Пікапи для ЗСУ майже на 90 мільйонів, ремонт Північного моста, а також ремонти укриттів і десятки дронів. Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. У Києві готуються відремонтувати Північний міст за 28 мільйонів гривень. Список усіх поточних робіт ви можете побачити отут. Роботи мають початися вже 26 лютого, а кінцевий термін позначили 31 грудня. Тобто це може затягнутися на цілий рік. На капітальний ремонт укриття Олександрівської лікарні спрямовують 17 мільйонів гривень. Керівництво лікарні очікує, що ремонт завершиться до 1 серпня. Київських школярів навчатимуть стріляти з автоматичної зброї. На це витратять майже 300 тисяч гривень. Як би то не було іронічно, але відділ молоді та спорту Київської міської державної адміністрації провів тендер на проведення тренінгових занять у рамках проєкту «Шкільний фронт». Учнів столичних шкіл навчатимуть стрільбі і тактичній медицині. У таких реаліях живемо. НАУ витратять майже 3 мільйони гривень на обслуговування ліфтів та вивіз сміття. Університет оголосив два тендери – 200 тисяч гривень за технічне обслуговування 22 ліфтів і ще понад 2,5 мільйони гривень на вивіз і утилізацію сміття. За боротьбу із щурами та тарганами у столичному Київпастрансі готові заплатити 1 мільйон 800 тисяч гривень. Національний заповідник Софія Київська оголосив закупівлю. За 3 місяці охоронних послуг гостичного двору у Києві підряднику готові сплатити понад мільйон гривень. Для столичних поліцейських планують закупити планшети на понад 1,5 мільйони гривень. Загалом хочуть купити 187 пристроїв. Також для поліцейських Києва планують придбати мобільних принтерів теж на 1,5 мільйони гривень. І додатково для конференц-залу Київського офісу поліції охорони за 1 мільйон гривень хочуть купити нові меблі. Співробітникам Київводоканалу майже на 900 тисяч гривень планують купити нові каски. А Київтеплоенерго заплатить понад 114 тисяч гривень за щоденні прогнози погоди. Це потрібно в тому числі, щоб тримати енергетичну систему у стабільному стані. Переходимо до тендерів Київської області. Білоцерківська міська рада закуповує пікапів на 87 мільйонів гривень. Сподіваємося, що це машини для ЗСУ. Цілих 64 Toyota Hilux або еквівалент. Минулого тижня Біла Церква закуповувала сотні дронів. Просто браво! Такі тендери нам потрібні. До речі, про дрони. Буча закуповує десяток квадрокоптерів на 2 мільйони 300 тисяч гривень. Березань теж приєднується до тренду і спрямовує майже мільйон гривень на квадрокоптери. І як приємний бонус, Калинівка вкладає майже 600 тисяч гривень в снарягу для дронів. Це 20 комплектів акумуляторів для мавіків та 7 зарядних пристроїв для них. Ірпінське комунальне підприємство за понад 7 мільйонів гривень збирається придбати автокран. Також у Ірпіні міська лікарня спрямовує майже 6 мільйонів гривень на рентологічну систему. У Макарівській громаді будуватимуть нову систему оповіщення. Роботи планують проводити у 27 селах, на що виділено 7 мільйонів гривень. В цей же час у Горенці планують відремонтувати дорогу. На ремонт хочуть виділити понад 1,5 мільйони гривень. У Гребінках за 1 мільйон відремонтують укриття у ліцею. І останнє на сьогодні. Велика Димерка має намір витратити понад 700 тисяч гривень на два нові піскорозкидувачі. Такими були тендери на цей тиждень, кияни. Як ви думаєте, чи здаються вам деякі з них підозрілими? Якщо так, то обов'язково пишіть про це у коментарі.
На сьогодні це все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!